Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 22 серпня. Триває 180-та доба героїчного протистояння української нації російському повномасштабному воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей, відновленні боєздатності підрозділів, що зазнали втрат, а також недопущенні можливого контрнаступу сил оборони. Тривають авіаційні та ракетні удари по цивільних об'єктах на території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання з посилення охорони ділянки білорусько-українського кордону в Брестській та Гомельській областях. Зберігається загроза ракетних та авіаційних ударів з території і повітряного простору Республіки Білорусь. На Сіверському напрямку противник продовжує утримувати окремі підрозділи Західного військового округу в прикордонних районах Брянської і Курської областей з метою демонстрації присутності та сковування дій підрозділів Сил оборони. Ворог здійснив обстріли зі ствольної артилерії в районах населених пунктів Сеньківка і Миколаївка Чернігівської області, Катеринівка і Ободи Сумської області. На Слобожанському напрямку ворог веде бойові дії з метою покращення тактичного положення, вживає заходів з комплектування та поповнення втрат особового складу та військової техніки. На Харківському напрямку противник підтримує високу інтенсивність ведення розвідки БПЛА. Здійснив обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Уди, Базаліївка, Слобожанська, Перемога, Великі Проходи, Руська Лозова, Леб'яже та низки інших. На Слов'янському напрямку ворог здійснював вогневе ураження із танків, ствольної артилерії та РСЗВ біля Краснопілля, Мазанівки, Нової Дмитрівки, Чепіля, Курульки. На Донецькому напрямку противник продовжує ведення наступальних дій. Основні зусилля зосереджує на Бахмутському й Авдіївському напрямках. На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли районів Сіверська, Закітного, Переїзного, Григорівки, Верхньокам'янського та Пришиба. В районі населеного пункту Краснопілля ворог вів наступальний бій. На Бахмутському напрямку противник здійснив обстріли військової та цивільної інфраструктури біля Костянтинівки, Бахмутського, Підгородного, Яковлівки, Веселої Долини та Білогорівки. Завдав авіаційного удару по позиціях сил оборони в районі Соледара та ракетних ударів в районах населених пунктів Соледар та Костянтинівка. Вів штурмові дії біля Соледара, Кодеми та Зайцевого, проте успіху не мав. На Авдіївському напрямку ворог обстрілював із танків та артилерії різних типів райони населених пунктів Авдіївка, Олександропіль, Мар'їнка, Первомайське та Піски. Завдав авіаударів неподалік Невельського, Мар'їнки та Красногорівки. Вів наступ у районах населених пунктів Красногорівка, Первомайське та Невельське. На Новопавлівському напрямку зафіксовано ворожий вогневий вплив біля Новомихайлівки, Єлизаветівки та Новоукраїнки. Окупанти вели наступальні дії в районі Новомихайлівки, зазнали втрат та відійшли. На Запорізькому напрямку ворог здійснював обстріли зі ствольної та реактивної артилерії і танків в районах населених пунктів Гуляйполе, Шевченко, Чарівне, Новосілка та низки інших.
Вів наступальний бій неподалік Времівки та Великої Новосілки. На південнобузькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на утриманні займаних позицій, недопущенні просування наших військ і вогневому ураженні наших підрозділів. Вживає заходів з поповнення втрат. Обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Миколаїв, Андріївка, Посад Покровське, Степова Долина, Таврійське, Біла Криниця, Партизанське та інших населених пунктів. Завдав авіаційних ударів біля Андріївки, Ольгиного, Трудолюбівки і Потьомкіного, а також ракетних ударів по Миколаєву і Затоці. З метою ведення повітряної розвідки окупанти активно задіють БПЛА. Віримо у Збройні сили, разом переможемо. Слава Україні!